Вітаю вас, друзі! Також вас вітають е, мої кислички, кислички Triangularis, тобто трикутні. І тут у мене десять сортів, які хочу вам сьогодні показати вам. Ви їх, хто мене уважний і слухняний, бачили, що як тільки вони почали прокидатися, там було один-два листочка, вони були просто ні про що, а зараз вже просто <laughs> літо і вони мега прекрасні. А, так, ну давайте почнемо вас знайомити із, напевно, із найцікавіших, з двох найцікавіших. Е, трьох. <laughs> Коротше, це називається Дороті Чао. У неї абсолютно красивий срібний листочок такий. Буває круглий, буває такий трикутний. Квіти в неї білі, трошки буває з таким атласним рожевим відливом. Е, дуже цікавий, бачите, у мене ще один є кущ. Ось вони, тут хтось більше, хтось менше. Ось, але м- вони так само прекрасні. Бачите, зараз тут е, йде реверс е, зелених, зелених клітиночок, але все рівно вона дуже красива. Перші листки були отакі, як рука, здоровезні, потім тут стало менше. Ось там, бачите, наростають вони. Ось, добре. Потім у нас називається Irish Mist. Теж дуже цікава е, кислиця. В неї, бачите, такі от плямки на листях красиві. Звісно, воно інколи виглядає як хворобливість, але насправді вони дуже красиві, тому що справжній шедевр, ніби як калюжа з бензином. Квіти білі. Ось, потім це називається сорт Фані. Дуже такий відомий вже, з срібним малюночком, трохи більше, трохи меншим. Ось у неї, у неї квіти рожеві, схожа із Марморей. Да, Марморей. Ем, тільки в нього квіти білі і більше срібного, дуже гарні такі рослини. Так, ну, з зеленого ніби все, пішли потім по цікавим сортам темного відтінку. Це ось називається Love Drink. Ви не повірите, але на початку весни, тільки виростали, у нього були листя такого чорного, красивого кольору і дуже темно, темно такі темні квіти фіолетові були. Але зараз літо, і вона трошки набрала кольору, треба, напевне, може її пересадити трохи більший горщик, щоб більше нарощувала брунючок. Ось, це у нас Black Velvet. Теж дуже красивий сорт, подивіться, які красиві круглі такі листочки, у нього десь там більш трикутні, десь, десь менш трикутні, там вони навіть такі взагалі цікаві. Теж квіти біло-рожеві. Це називається Магагоні. Магагоні, Магагоні, вибачте, запутаю. Ось. По відео він, а ну, може я зроблю так, щоб було, типа, зараз почекайте. А, так, беремо. Отак, десь плюс-мінус. О, отакі в нього Такі в нього більш схожі листя, такого зеленуватого, такого красивого, такого болотяного кольору, дуже гарно, особливо з червоним переливом. Ось, це Майк Спорт. Дуже цікавий такий, от такий колір, як ви бачите, плюс-мінус такий є в житті він, такого рожевого кольору абсолютного, дуже красива, така квіти білі. Це спорт від Майка, від Атопурпуреа красивого. Ось. Це називається вінтаж. Подивіться, які красиві, круглі листочки, гарні, дуже симпатичні, красиві такі зелений малюнок з рожевими відтінками, дуже гарними. Ну і це називається Burgundy Wine. Дуже красивий сорт. Подивіться, як палають його листя. У мене є тут інші, тут у нього тут більше червонуваті листочки. Я відсадив його, щоб бути, ну, типу, щоб більше наращував листя і щоб, господи, щоб більше мало об'єму. І тим паче виділити, подивіться, бачите, вони відрізняються. Якщо подивитися, тут червоніший, цей фіолетовіший. Ось, дуже красивий сорт, квіти білі. Ну і давайте повернемося до того, який є багато в кого сорту. Це ось людина купила, я купив собі цього е, ґрунту. Зараз ця експозиція трошки в мене. Так, повертаємося до нормального. Ось, бачите, це теж дуже цікавий сорт, не знаю, як називається, але дуже велике листя, красиве, з такими темними фіолетовими, е, з темно-фіолетовими такими мазками. Дуже гарні, великі, такі дуже красиві. Квіти в неї теж рожеві. Ну, мега красива рослина. Ну, давайте повернемося до нашої основної групи. Заодно прогулюємося садом. Ну, частиною саду, звісно. Ой. Звісно, самі по собі кислиці, вони абсолютно невибагливі. Головне що? Головне, щоб їм було багато сонця, ну, але такого не жорсткого. І щоб у неї, для них головне, щоб було багато води і багато ґрунту, такого дійсно вологого, легкого. Тоді вони з легкістю нарощують бульби свої, псевдобульби, кореневища і легко у вас ростуть. Звісно, це мега красиво, коли не всі разом. Подивіться, яка кольорова гама. Я просто настільки щасливий, що вони в мене є, що просто вам не можу передати. <laughs> Ну, хіба що можу сказати, що час від часу бувають в продажу. Тому пишіть, побачимось, люблю вас, па-па.